За процесуального керівництва Херсонської обласної прокуратури ідентифіковано та заочно повідомлено про підозру командувачу угрупування військ сил Юг військ Національної гвардії РФ, так званої Росгвардії, за фактом ведення агресивних воєнних дій. За даними слідства, підозрюваний генерал-полковник безпосередньо брав участь у плануванні ведення агресивних воєнних дій і управлінні підпорядкованими йому військовими частинами та особовим складом під час їх здійснення на території Херсонської області. Починаючи з 24 лютого 2022 року, військовослужбовці Росгвардії під командуванням підозрюваного спільно з іншими військовими ЗС РФ вели агресивні бойові дії на Херсонщині, забезпечували окупаційний режим населених пунктів, внаслідок чого загинули та дістали поранень понад 2000 людей, в тому числі діти. Командувач росгвардійців узгоджував встановлення блокпостів, організовував фільтрацію цивільних осіб, під час чого здійснювався огляд, вилучення транспортних засобів, особистий обшук, нелегальні ув'язнення громадян. Під його керівництвом військовослужбовці Національної гвардії РФ брали участь у силових розгонах мирних акцій протесту на території Херсонської області. До неозброєних учасників ставились із особливою жорстокістю, незаконно позбавляли волі. Ряду військовослужбовців Росгвардії повідомлено про підозри за фактами вчинення воєнних злочинів відносно цивільних осіб, обвинувальні акти відносно них направлені до суду. Деяких вже засуджено до покарання у виді позбавлення волі.